Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чому студентам українським не надають можливості виїхати за кордон для того, щоб навчатись відповідно за межами України. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались, для того, щоб не пропускати в подальшому цікаві та корисні для вас новини. І обов'язково додивіться до кінця це відео. Для мене це надзвичайно важливо. Друзі, дуже багато до мене звертається знайомих та клієнтів, які питають, чому наша держава, прикордонна служба не дає можливості виїхати за кордон тим студентам, які поступили на навчання після початку війни у лютому 2022 році. Давайте з цим розбиратись. Друзі, на цю проблему потрібно дивитись з двох сторін. Перша сторона – це сторона, де взагалі немає ніякої заборони на виїзд за межі України, а ті заборони, які є, вони є незаконними. І друга сторона – це погляд самої держави на цю проблему і, відповідно, ті заборони, які вона встановила. Я вже розповідав у одному з попередніх відео про те, що, на мою думку, взагалі немає ніякої заборони на виїзд чоловікам віком від 18 до 60 років, які можуть бути мобілізовані. На чому це ґрунтується? Якщо коротко, то на тому, що в нашому законодавстві зазначено лише перелік тих осіб, які можуть виїжджати з відповідними документами, а не зазначено про те, що чоловіки призовного віку і які можуть бути мобілізовані, вони не можуть виїжджати, якщо в них немає відстрочки від мобілізації. Цього не зазначено і, відповідно, Державна прикордонна служба, яка керується виключно законами, вона не може забороняти і не може не випускати таких людей. Друзі, якщо вам цікаво більш детально про це дізнатись, то можете подивитись це відео за ссылкою, яку ви побачите зараз на вашому екрані. Тому мій погляд на цю проблему – це те, що взагалі немає ніякої заборони на виїзд чоловікам за межі України. Абсолютно ніякої, встановленої законом. А відповідно до Конституції України, право на пересування громадянина і взагалі людей може обмежуватись лише законом. Тобто не листами, не наказами, не будь-якими іншими внутрішніми документами, постановами Кабінету міністрів, а виключно законами. Таких законів прийнято не було. Друзі, тепер поглянемо зі сторони держави, на які вона спирається нормативно-правові акти, коли забороняє виїжджати студентам за межі України. Звичайно, перше – це закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це частина 3 статті 23 абзац 2, де зазначено, що здобувачі вищої освіти, ну, тобто буду просто їх називати студентами, вони мають право на відстрочку від мобілізації. Як цим скористатись, потрібно звернутися до територіального центру комплектування і отримати відповідну довідку про відстрочку у мобілізації. І, друзі, виходить така ситуація, що студент навчається, він отримує відстрочку від мобілізації, причому не зазначено, чи він навчається в українському вузі, чи він навчається у закордонному вузі, без різниці. Якщо він навчається там за денною або дуальною формою навчання, то він має право на відстрочку від мобілізації. Але звертаємось далі до правил перетину державного кордону України громадянами України, до пункту 2.6, де зазначено, що право на виїзд за кордон мають громадяни, які мають відстрочку від мобілізації, за виключенням частиною 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де якраз і зазначено, що таку відстрочку мають студенти. Тобто, якщо брати ці два нормативно-правові акти Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також правила перетину державного кордону громадянами України, то є така ситуація, що взагалі жоден із студентів не може виїжджати за межі України під час дії воєнного стану, незважаючи знову ж таки на те, чи він навчається у українському вузі, чи він навчається у закордонному вузі. Правило одне, одне для всіх. Це, знову ж таки, з боку нашої держави. Але до серпня місяця 2022 року наша держава, Прикордонна служба України, випускала за межі України студентів, які навчаються у закордонних вузах, які навчались як до початку війни, так і вже після початку війни. На чому це базувалось? Це базувалось на листах Генерального штабу ЗСУ, в яких зазначалось, що такі студенти можуть виїжджати за кордон на підставі певних документів. Зауважу, на листах Генерального штабу ЗСУ, не на законах, не на наказах Міноборони, на листах Генерального штабу ЗСУ, які за своєю природою не є взагалі нормативно-правовим актом. Це просто роз'яснювальний лист. Тобто з боку держави, з боку Державної прикордонної служби вже є порушення, було порушення, коли вони випускали таких студентів, ґрунтуючись на листах Генерального штабу ЗСУ. Звичайно, це виглядає дивно, що я зараз критикую за це Державну прикордонну службу, але ми ж повністю розбираємось в ситуації об'єктивно і незалежно.
І далі, з початку серпня 2022 року, вже на самому сайті Державної прикордонної служби було надано додаткове роз'яснення, що студенти закордонних вузів можуть виїжджати на продовження навчання. Тобто вони надали роз'яснення про те, що за кордон на навчання можуть виїжджати лише студенти, які вже навчались до початку війни і не змогли виїхати на навчання протягом дії воєнного стану з 24 лютого 2022 року і аж по сьогоднішній день. Знову ж таки, на чому це базується? Взагалі не зрозуміло. Ніяких нормативно-правових актів, ні законів, ні вже хоча б якихось змін до постанови про порядок перетину державного кордону не приймалось. Це все базується суто на якихось внутрішніх переконаннях Державної прикордонної служби України, далі на листах Генерального штабу ЗСУ. І знову ж таки виникає таке достатньо абсурдне обмеження прав громадян на виїзд за кордон, тому що одні студенти можуть виїжджати, це ті, які вчились до початку війни, другі студенти, які поступили до закордонних вузів і зараз далі могли б поступати, вони не мають права виїжджати, при тому вони мають відстрочку від мобілізації, і виникає дивна ситуація, коли людина поступила на навчання у закордонний вуз, має відстрочку від мобілізації, має документи від територіального центру комплектування, але не може виїхати, тому що їй заборонено законом. Що робити таким студентам, які вже поступили до закордонних вузів після початку війни, заплатили за навчання за один семестр або за цілий рік і не можуть виїхати на навчання? Держава не пояснює. Вона не пояснює, як їм вчитись, чи вчитись в онлайні, чи ще якось переводитись на заочну форму навчання. Нічого не пояснює. Не пояснює, як повернути гроші заплачені, тому що спочатку всі студенти знову ж таки розраховували виїхати за кордон. Я розумію, що деяка частина людей навмисно для того, щоб уникнути або мобілізації, або виїхати за кордон, поступила на навчання до закордонних вузів після початку війни. Але це лише частина, а є ще велика доля людей, достатньо молодих людей, до 25 років, до 20 років, які бажають вчитись за кордоном, але їх цієї можливості фактично позбавили. І, знову ж таки, вони сидять тут, вони не можуть бути мобілізовані і вони не можуть вчитись за кордоном. Ну, дивна ситуація, знову ж таки, що робити? Давайте я спробую пояснити, що в цій ситуації взагалі можна зробити. Якщо ви студент, який вчився до початку війни у закордонному вузі, і вас не випускають з якихось підстав, а підстав насправді прикордонна служба зазначає безліч, а можуть взагалі нічого не зазначати. Бували випадки, коли просто людину залякували, погрожували їй кримінальними справами за підробку документів і не давали відмову у перетині кордону. Просто людина розверталась і їхала назад до себе додому і розводила руками, тому що вона і виїхати не змогла, хоча розраховувала на це і мала всі підстави на те, щоб виїхати, і не може оскаржити таку відмову. То що ж робити вам, якщо ви студент, який до початку війни вчився і вже після початку? Звичайно, це збирати всі необхідні документи і подавати їх при перетині кордону, і у разі, якщо вам відмовляють, то писати скаргу на начальника прикордонної служби, яка вам відмовила, додавати всі документи, які у вас є, так само фіксувати, що ви подали таку скаргу, отримувати копію цієї скарги з відміткою прикордонної служби, яка їх отримала, і після отримання відмови ще й від начальника такої прикордонної служби подавати позовну заяву про оскарження дій і про оскарження відмови у перетині кордону до суду. Друзі, насправді зараз в адміністративних судах вже декілька сотень таких справ, і я дуже сподіваюся, що суди, незважаючи на те, що місяць тому чи 2 місяці тому вони займали позицію держави, що ближче до кінця року все одно суди перейдуть на сторону звичайних людей, вони зможуть проаналізувати те, що зараз немає ніякої заборони на виїзд чоловікам за кордон, ті листи або ті якісь внутрішні пояснення чи роз'яснення, вони не мають силу нормативно-правових актів, і тому суди все ж таки дійдуть висновку про те, що заборони на виїзд фактично немає. І тому, врешті-решт, ті студенти, які не виїхали, вони отримають рішення судів про те, що вони безпідставно не були випущені за кордон, вони відшкодують витрати свої на судовий збір, на адвокатів і паралельно ще відшкодують свої збитки, які вони отримали внаслідок того, що їх не випустили за кордон, у вигляді відшкодування грошових коштів за навчання, так само у вигляді відшкодування моральної шкоди. Я вважаю, що насправді для цього є достатньо великі перспективи. Але, звичайно ж, треба чекати. Хтось буде говорити, що перспектив немає, але якщо нічого не робити, то відповідно нічого і не зміниться. Тому, друзі, якщо вас не випустили, обов'язково беріть відмову, письмову відмову у перетині кордону і оскаржуйте її або самі, або звертайтесь до юристів, до адвокатів, які вам допоможуть це зробити. Врешті-решт, я вважаю, що у вас достатньо непогані перспективи для того, щоб виграти цю справу, повернути назад свої кошти, затрачені на такі оскарження, і після цього виїхати за кордон. Друзі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, поставте цьому відео лайк і до нових зустрічей. До побачення.